Ключ до мобільності та виживання. Українські волонтери вже другий рік поспіль виготовляють мобільні майстерні, які дозволяють виконувати ремонт техніки безпосередньо в зоні бойових дій, скорочуючи час простою до мінімуму. Вони вже встигли зарекомендувати себе на полі бою, що дозволило врятувати чимало життів.
Пікап, який є справжнім автосервісом на колесах. Усередині автівка оснащена універсальним обладнанням і здатна працювати за відсутності електрики. Відтак, за лічені хвилини вона може допомогти відремонтувати будь-яку техніку в зоні бойових дій.
Дає можливість перевдягати колеса за п'ять хвилин. Зараз для військових це дуже важлива річ.
І для повного оснащення такого пікапу команді конструкторського бюро треба близько місяця, а загальна вартість усього встановленого обладнання та інструментів понад дев'ятсот тисяч гривень.